Протягом цього тижня проходили перевірки виконання вимог законів та інших нормативно-правових актів з питань цивільного захисту, техногенної і пожежної безпеки та діяльності аварійно-рятувальних служб у Кременчуці. Сьогодні, двадцять восьмого червня, відбулась нарада з підбиття підсумків роботи територіальної комісії. Доповідачі прозвітували присутнім щодо результатів перевірки.
Під час перевірки мною було вивчено роботу комісії техногенної екологічної безпеки, де встановлено, що плани роботи як регіональної комісії, місцевої в наявності, відмітки про виконання також наявності, наявності протоколи комісії Т Б Н С, наявності аналітичні довідки представників ті, ті, які доповідають.
Поговорили про стани укриттів для цивільного населення, а також у закладах освіти. Окремо відзначили велику кількість класів безпеки у кременчуцьких школах. Також присутні наголосили на важливості взаємодії органів влади, місцевого самоврядування, сил цивільного захисту, Де Ес Ен Ес та інших профільних служб.
А те, що ми робимо дійсно за останні декілька років, це величезний крок до захисту, цивільного захисту населення. Виділяються кошти, будуються, відремонтуються, робляться проекти, проводяться певні семінари, навчаються люди. Дуже величезна робота вже зроблена.
Загалом перевірка дала позитивні результати.
Хочу зазначити, що на сьогоднішній день міська субланка територіальної підсистеми отримала оцінку в основному відповідає. Це дуже висока оцінка. Всі, хто причетний до цього, вони розуміють всю необхідність безпекових заходів. Це для захисту громади, населення громади. Вони роблять дуже велику певну роботу, і ці показники, які є на сьогоднішній день, є лише підтвердженням того, що робота дійсно проведена.
Разом із тим, попереду ще багато роботи щодо попередження та реагування на надзвичайні ситуації, підвищення сталого функціонування об'єктів в умовах надзвичайних ситуацій та інше. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.